Показую вам відразу два смачнющих маринади для креветок. Ну а після маринування буду готувати їх в паніровці. Це буде неймовірно смачно. Креветки я помила, обсушила, очистила від кишківника та панциря. Також кожну креветку я ось так вигинаю, ніби навіть трошки переламую посередині, щоб вона була більш рівна. Для того, щоб готувати їх в паніровці, так буде зручніше. Розділила креветки на дві тарілочки, і перший маринад – це сік та цедра лимону, соєвий соус, мед та устричний соус. Цей маринад буде такий солодкуватий. Другий маринад простіший – це часник, сіль, чорний мелений перець, зелень петрушки та олія. Усі креветочки потрібно гарно перемішати, об'єднати з соусом, з маринадом і залишити маринуватись. А для маринування креветкам буде достатньо і 30 хвилин. Креветки сьогодні готуватиму в паніровці, а паніровка буде не проста, а золота. А по складу вона дійсно золота, тому що це хрустка сирна паніровка, яка складається зі 100% міксу сирів. Вона дуже ароматна і не плавиться на сковорідці. А виробником цієї смакоти являється Харківський маслозавод. Після маринування креветочки спочатку обмакую в яйця, а потім в сирну паніровку. Ну а далі їх можна обсмажити на олії, запекти в духовці або в аерогрилі. Я трішки креветок обсмажила в олії, ніби у фритюрі, і трішки запекла в аерогрилі. Насправді я думала, що в олії мені сподобається більше. Але запечені в аерогрилі вийшли не тільки кориснішими, а ще й смачнішими, тому обов'язково спробуйте, це дуже смачно.